Добрий день! Сьогодні ми знаходимося у цьому чудовому приміщенні книгарні «Є», де буде у нас проходити зустріч з Сергієм Жаданом, письменником, поетом. Я думаю, що представляти його не треба. І ми будемо говорити з Сергієм про виховання і освіту.
О, ну, гуманітарні предмети, література, безперечно, українська, російська. Я до восьмого класу, здається, в мене взагалі було лише п'ятірки. Потім вже там в старших класах стало складніше навчатися.
Угу.
А можна до цього? А хто були ваші, ваші улюблені письменники в шкільні роки?
Ну, в ранніх шкільних початкових класах улюблених не було. Тобто я читав все підряд, читав дуже не безсистемно, але так, такими запоями. Тобто все, що можна було читати, я читав. А вже десь там в класі восьмому-дев'ятому з'явилися улюблені. Ну, першим таким от справжнім поетом, якого я справді любив, був, мабуть, мабуть, Маяковський.
Маяковський.
Так, я його до сьогодні, і до сьогодні люблю, так.
І залишається?
А з прози?
А з прози, складно сказати, Гоголь, можливо.
А з закордонної, західної?
Закордонний, складно сказати, щоб так от, щоб прямо от улюблений автор, не скажу.
Не було.
Ні, не було.
А коли ви почали писати перші вірші у дитинстві?
Перші вірші, так, щоб уже писати, щоб усвідомлювати, що я їх пишу, десь дев'ятий-десятий клас. Я брав участь у Українській олімпіаді з мови та літератури. І там у нас була зустріч з місцевими письменниками, це було в місті Рівне, от, в місті Рівному. І нам запропонували місцеві письменники після того, як вони щось почитали, почитати нам.
Наша з вами молодість прийшлась на початок дев'яностих років, і я чудово пам'ятаю, як ми тоді, як божевільні, бігали і кричали «Свобода, свобода!» І от е, те відчуття, що ми вільні від совдепу, воно якось майже вітало у повітрі. Ви це пам'ятаєте? І чи були ви таким бунтарем?
Я це пам'ятаю дуже добре, да, справді всі бігали і кричали «Свобода, свобода». Але, знаєте, я вам таку річ скажу, мені здається, що і тепер шістнадцяти-сімнадцятилітні молоді люди бігають і кричать «Свобода, свобода». Я думаю, це не залежить від епохи чи від якогось соціально-політичного режиму, це залежить скоріше саме від вікового твого стану. Та? В сімнадцять років ти завжди дуже гостро відчуваєш, що це стан свободи. Потім в тридцять років <laughs> в більшості випадків це все розмивається, і ти починаєш звертати увагу на якісь там політичні репресії, проблеми зі свободою слова і так далі.
А якщо порівняти нас, от молодих, і сучасну молодь, чи бачите ви відмінності, чи вони такі ж самі?
Я бачу, да, бачу, причому позитивний бік. Ну, мені здається, сучасна молодь, вона більш, більш прагматична, в хорошому сенсі цього слова. Тобто вони не настільки покладаються на нас, старших, не настільки покладаються на систему, не настільки покладаються на якісь зовнішні обставини. Вони більш самостійні, більш, можливо, навіть меркантильні теж в якихось таких розумних межах. Ну, це принаймні ті молоді люди, з якими я спілкуюся. Очевидно, я спілкуюся лише з якоюсь частиною Цієї молоді, яка приходить на концерти, на вистави, на вечори, люди, які так чи інакше є, не обов'язково творчі. Їх цікавить те, що відбувається от в країні, їх цікавить те, що відбувається в місті, вони намагаються щось шукати. Я розумію, що є велика частина молодих людей, які, в принципі, нічим не цікавляться, і після школи йдуть на район і сидять з пивом. І це теж, в принципі, не, не, не якась погана частина молоді, просто, ну, от, є різні соціальні категорії.
Якщо взяти покоління дев'яностих, потім покоління нульових і зараз покоління десятих вже народжується.
Mm.
Чи бачите ви якісь відмінності в цьому суттєві? І як це відображається в героях ваших творів?
Ну, вони не суттєві, але, ну, дійсно якась динаміка, динаміка соціальної включеності, динаміка якоїсь такої от адекватності, самостійності, вона мені видається очевидною. Тобто я не сказав, що там от кардинально сьогоднішні сімнадцятилітні відрізняються від сімнадцятилітніх мого покоління, але те, що в принципі вони відрізняються, ну, так.
Чи можете ви порівняти молодь України та європейську молодь, з якою ви спілкувалися? Що тут спільного, що відмінного?
Вони, вони багато в чому з нашою молоддю теж схожі. Хоча це здається, ніби різні системи, зовсім різні світи, але коли тобі п'ятнадцять років, тебе приблизно ті самі інтереси. Ти цікавишся зірками поп-музики, ти цікавишся кінофільмами, ти, якщо ти хлопчик, цікавишся дівчатами, якщо ти дівчинка, цікавишся хлопчиками, відповідно. Да? Тебе напружують твої батьки, напружує школа, напружує ця система, і ти відчуваєш страшенні, страшенні просто глобальні метафізичні проблеми, які, в принципі, минають десь років так до двадцяти, до двадцяти одного. Тому, ну, якось базово, глобально все-таки всі підлітки схожі. А якісь стосовно якихось відмінностей, ну, ну, звичайно, не є. Знову ж таки, якщо я говорю, що от сьогоднішня українська молодь більш самостійна порівняно з українською молоддю двадцятилітньої давнини, то от сьогоднішня, там, скажімо, німецька чи польська молодь більш самостійна порівняно з українськими однолітками.
А як ви вважаєте, як можна протистояти е, тисненню системи?
Та так, виходити на площі і, власне, не йти звідти, і як би цього не вимагали правоохоронні органи. Тому я все-таки люблю людей відкритих, люблю людей позитивно налаштованих, і навіть якщо у них є якісь таргани в голові, ну краще цих тарганів випускати. А як їх випускати? Ну, все це можна через, через творчість, через якусь діяльність, через е, якісь хобі, інтереси, зацікавлення. От ми з друзями, наприклад, граємо в футбол. Я думаю, це таке хороше і дуже ефективне випускання наших демонів, які сидять у нас. Може, коли ти дві години бігаєш, потім додому приповзаєш, та і наступного дня не можеш піднятися з ліжка. Ну, по-моєму, це дуже, дуже хороша терапія.
В одному зі своїх інтерв'ю газеті «Незабаром» ви казали, що література не повинна виховувати, так як і алгебра, то не крик і не біль математики. А у чому саме ви бачите, ну, якщо можна так висловитись, функції літератури? Тобто література для чого вона саме? Сучасна література, я маю на увазі.
Та хоч сучасна, хоч класична. Ну, література, вона для всього. От вона, вона не повинна виховувати, але вона може виховувати. Якщо комусь для когось література справді є важливим джерелом там, становлення якихось моральних орієнтирів, ну чому ні? Просто якщо на літературу від початку накладаються такі функції, якщо і вона трактується виключно як певне таке джерело морального і духовного становлення, це велика небезпека того, що вона просто скотиться якесь менторство і що вона почне перебирати на себе функції, які, в принципі, їй не зовсім притаманні. Функції церкви, функції, я не знаю, там якогось громадського виховання, політичного життя і так далі.
Замислювалися ви над тим, що колись у вас будуть вивчати, ваші твори будуть вивчати в школі? Чи така думка ваша?
Ну, що, знаєш, замислюю. Мене зараз вже вивчають в школі.
Вивчають, так? Так.
Ну, є, да. Мене це дуже непокоїть, <laughs> чесно кажучи.
А що, а що вивчають?
А, я не знаю, здається, це не, не, голо... не основна програма, а як це називається, факультативне вивчання. Да, а що там вивчають?
Факультативно, ага, ага.
Я не знаю, там вони брали якісь вірші, здається.
Угу, угу, угу.
Тому що зараз, я не знаю, там же ніби наш міністр освіти обіцяв прибрати всіх живих письменників шкільної програми. Я дуже на це розраховував, що ми, мої вірші все-таки приберуть з шкільної програми. Тут ми з ним оце якийсь такий несподіваний збіг наших з ним інтересів, ну, але не знаю, чесно кажучи, чим це все закінчилося.
Угу. А що б ви хотіли, щоб ви вивчали, якщо будуть вивчати в школі?
Я би не хотів, щоб вивчали. Я хотів би, щоб вивчали десь так років п'ятдесят, коли я помру, <laughs> помру бажано своєю смертю.
Не хотіли?
Ну тоді, ну, якщо це дійсно комусь потрібно, хай вивчають. Не довше, деякий час викладав в цьому ж таки університеті на кафедрі української світової літератури.
Угу.
От, і тому, ну, знаю, в принципі, що таке викладання. У нас же були постійні практики і в школах, і, власне, робота зі студентами. І тому, я думаю, все-таки викладач має бути більш, більш твердим у своїх якихось таких, <laughs> своєму ставленні до студентів, тому що студенти просто так не зовсім чесно користались з того, що от, з моєї доброти якоїсь. Та вони знали, що я письменник, вони приходили і з самого початку просили там, там Сергій Вікторович, почитайте нам кілька своїх. <laughs> І зривали мені всі навчальні, навчальні графіки. От, хоча з моїх студентів вийшли дуже хороші, хороші люди. От, скажімо, Сашко Ушкалов, я його, я його вчив.
Угу.
Та, або, або, скажімо, хто в мене там ще вчився.
Це дуже добре питання.
От е, Аліна Ханбабаєва, яка є е, музикантом, та, яка є вокалісткою групи Cream Wave і яка працює на радіо «Нова хвиля». Це теж моя <laughs> студентка.
Угу.
От, ну, і ще цілий ряд молодих людей, які стали письменниками, журналістами, ще, ще кимось. Тому я якось так з приємністю згадую е, цей період, хоча не хотів би його повторення.
А якщо б ви, зараз жахливе питання вам задам, якщо б ви були міністром освіти, що б ви змінили б?
Я реструктуризував би саме міністерство, <laughs> звичайно. Хоча я не знаю, насправді, як це, як, як це зробити.
Його б не було взагалі?
Ну, ні, воно би було, звичайно, тому що так чи інакше мусять бути якісь департаменти з питань освіти чи міністерства з питань освіти. Але що б робити, я, я не знаю, це, це справді страшне питання. От я, я насправді не заздрю нашим міністрам освіти, так само, як іншим е- членам Кабміну, тому що, по-моєму, та система, яка лишається у нас, да, ця система міністерств, яка залишилась від радянської політичної е- системи, вона, по-моєму, дуже неефективна.
Вам Моя практикантка, що в мене була в школі, вона знає про зустріч з вами, і вона мені прислала таке запитання. Я читаю мовою оригиналу. Современные исследователи в русле гуманитарных наук обычно разделяют культуру на элитарную и массовую. Mm-hmm. При этом многие из них критично оценивают последнюю, считают ее э, неким эрзац-продуктом элита, элитарной, имитацией высокого искусства. Каковы критерии разделения культуры на массовую и элитарную, по мнению Жадана, и какой из них он относит в свое творчество?
На мою, знову ж таки, думку, не зовсім адекватні, тому що е, якраз сьогоднішній от наш постінформаційний простір сприяє тому, що розмиваються будь-які межі. Ну от, от, наприклад, куди російські літературознавці, згадані тут вище, відносять, наприклад, Пєлєвіна.
Угу.
Ніби з одного боку, це очевидно, що це якась інтелектуальна література, да? З іншого боку, ну, письменник, який друкує свої книги початковим накладом в сто тисяч, навряд чи може е, себе не зараховувати до масової літератури.
Чи вважаєте ви себе постмодерністом?
Ні, в жодному разі не вважаю. Постмодернізму ніякого немає. Це, це вигадка французів, знову ж таки, минулого тисячоліття.
А якщо взяти українську літературну реальність, то які, ну, на ваш погляд, є проблеми в українському літературному процесі?
Український літературний процес – це одна велика <laughs> проблема. Тому тут дуже багато. Це він настільки неструктурований і не заповнений, да? Тобто він настільки е, такий нещільний, що тут складно визначати якісь тенденції, відповідно визначати якісь позитивні риси чи якісь проблеми. А це річ, яка зараз активно структурується, активно формується, вона знаходиться в такому живому процесі, тому от давайте поговоримо про це років через десять.
Чи не могли б ви прочитати щось для мо- харківської молоді?
І жінка з чорним, як земля, волоссям, яку я знаю вже стільки років, живе собі, не переймаючись зовсім поміж вогнів і вечірніх мороків, поміж світла й гарячого листя, поміж стін і пташиних криків, поміж підземних русел, що переплелися, поміж усіх своїх снів і фріків. Вона ходить собі на стадіони і ринки, ховаючи в куртці телефон і флягу, і я готовий палити сусідські будинки, щоби вона звернула на мене увагу. Я готовий позбавити міста керування і на портвейн перетворювати озерну воду, лише б вона, згадуючи про моє існування, писала мені листи про життя і погоду. Я готовий влаштовувати на її вулиці страйки, лише б бути ближче до її ніжності й люті і слухати всі її втомлені байки про те, з ким вона спить і кого вона любить. Я вигадаю нові літери і розділові знаки і вб'ю всіх старих поетів, які ще щось пишуть, щоби вона забувала все, що могла знати, щоби вона дивилася в темряву і слухала тишу. Небо за її вікнами буде холодне й зелене, дощ буде заливати пам'ять її невичерпну. Хай забуває про все, хай забуває навіть про мене, лише про мене хай забуває в останню чергу.